Дівчатки, що це? Що це? Хто це так нарядив манекен? Не залишають своїх параметрів. І шукайте на етикетці. Отже, магазин Reserved. Продовжуємо тему пуховиків. Сьогодні має бути якась знижка, так як вчора була Чорна п'ятниця. Ну, це я вам буду по ходу, вже вам буду показувати. Пам'ятаю, з минулого відео були такі ж, але чорні. І це моя улюблена моделька версії вкороченого пуховичка із ось таким комірцем із штучного хутра. Погляньте, є ще в ось такому відтіночкові. Ці я пам'ятаю, а ось такий чомусь ні. У мене пам'ять така, знаєте, ще дівоча. Відтінок какао. І прям дуже приємний. Одразу, що кинулося в вічі, це ось цей колір такого пуховичка, який я вже приміряла. Чорна п'ятниця, ну ось дивіться, якісь знижки, мінус 40% з 28 по 2. Знижка діятиме за умови використання додатку. А, якщо є додаток, тобто то буде знижка, так? Якщо немає, у мене, наприклад, немає до сих пір додатку. Мінус 40%, ну це круто. І шукайте на етикетці. Так, окей, я зрозуміла. Шубка, такі ж були, і я пам'ятаю, приміряла і вам показувала, але такі світло-бежеві, а це сіра. Таке м'яке-м'яке хутро, таке легесеньке. Вона, звісно ж, піде на осінь більше, ніж на зиму. 2799. Знижки на неї, я так розумію, немає, як ми бачимо, да? В основному знижки будуть на якісь, мені здається, міжсезонні речі. До неї можна підібрати ось таку спідницю, наприклад. Тут теж висять спідниці, знаходяться. І на них, мабуть, да, дивіться, на них буде знижечка, бачите? Шукайте на етикетці червоний ось такий кружечок. І виходить, що з цим кружечком буде діяти знижечка. По 2 грудня. Прекрасно. Тобто, включаючи понеділок. 1199 і рахуйте мінус 40% за умови, якщо у вас буде додаток Reserved. Якщо вдягти якісь теплі легінси, колготки, да, це от осінь-зима. Я думаю, це акрил, дуже щось схоже на те. Ой, ні, віскоза, віскоза. Вибачаюсь, це віскоза. Хороші, до речі, спіднички із цією шубою. Можна б. Так, це дублянки. Цікаво, на дублянки теж буде ні, на дублянки знижки. Да, дивіться, теж мінус 40 буде, але за умови використання додатку. Це ось такі шуби, до речі, хотіла приміряти. <laughs> Все біля неї проходжу і забуваю її, потягнути її, точніше, в примірочну. Дуже цупка тканина. Дивіться, бачите, яка вона? Ну, типу трикотаж.
Може, зараз взяти в примірочну це діло і приміряти? Там пуховиків. І, до речі, зараз знижки на пуховики. Мінус 40, я думаю, що це дуже добра, класна знижечка. Тут теж ідуть. Так, отакий шалик іде без знижки. Сумки такі зі знижкою ітимуть. Так, пальто в жахливому стані, друзі, гляньте, що це таке? На ньому зібрані вся пилюка планети Земля. Ніби проїхався по ньому мотоцикл, і ніхто й не замітив. 3000. За що? Ну, блін, ну є такі речі, які реально просто диву дивуєшся. Ця блуза, наприклад, 899. Куди? Ну, блін, ну принаймні хоча б її, да, розгладили. Що це за сукенки такі? Так, я відволіклася, хотіла все-таки... А з чим я його вдягну? Ну, по-перше, мені такий відтінок абсолютно мені не йтиме. Я не супер платинова блондинка, і плюс я не брюнетка. Це більше для брюнеток, мені здається, цей відтінок. Хоча я можу просто показати, як він на мені сидить.
Друзі, дівчатки, що це? Що це? Як це? Чого на мене не налазить S? Що це взагалі таке?
Мої чобітки Луї Бідон. Шутка. Друзі, увага, хто дуже хоче собі таку сукню. Беріть, якщо у вас мої параметри. Я залишу мої параметри. Як завжди, всі люди нормальні блогери залишають свої параметри, а такі, як я, розумієте, ненормальні, не залишають своїх параметрів внизу в дописі під відео. Дивіться, я, коротше, вам залишу параметри. Не беріть S, беріть М-ку. А може це так треба? Друзі, ну все, вдягла сукню. Що ж, тут вона на мені якось, знаєте, от на початку мені реально показало, що я просто в неї не влізу в еску, бо, як правило, верхній одяг в Reserved це S. Тут нормально, тут класно, сіло все, ну тобто меншого, більшого не треба. А що тут відбулося, я не знаю. Рекомендую сукню, ну, звісно ж, так, тому що це темно-сірий відтінок, вона елегантна, вона така вечірня, вона святкова, вона навіть така, знаєте, от ігрива дещо, як сказати українською, перекласти на українську. Звісно ж, ну, не знаю, до мого кольоротипу я сумніваюся, що вона йтиме. Та-да-да-та-та.
Та-да-да-да-да-да-да. Ну, треба бути високою. Ні, може ж вдягти підбори. Худа, висока. Коротше, не знаю, дівчат, рішайте самі, вирішуйте самі. Я можу рекомендувати цю сукеньку. Ось. В принципі, я тут влізла, це я так. <laughs> Мені просто було незвично, знаєте, от я не звикла до все ми носимо зараз все об'ємне, все якесь оверсайзне, а це така прям суконька в облипку. І тому, тобто треба вдягати, можливо, труси втяжки. <laughs> Не без жарту обійшлося. Класно, що в неї є ось тут розріз, да? Супер. Збоку такий розріз. Можете вдягати якесь сюди інше взуття. Так, здалеку це виглядає ось так. В повний зріст. Як так стать, щоб не видно було живіт. Оп, дивіться, як прикольно. Ось сукня разом із шубою. Відтіночки дуже класно між собою поєднуються, гармонують. Шуба така емка, ось такий рукав. Вона буде не впритик. Можна навіть було S брати. Дивіться, яка класна підкладочка з переливом таким. Взагалі, не знаю, мені подобається такий лук, такий аутфіт. Взуття, можливо, дещо якесь я б взяла інше, таке елегантніше, вечірнє. Такий аутфітик, да, вечірнього плану. Шубку поменше все-таки сюди. Це занадто ця об'ємна, аж так нею можна обмотатися. Ось так. Це М-ка на мені. Дивіться, ну, весь, в принципі, я в нього влізла. Якщо ви дещо трошки отут більші, то вже вам буде влізти в неї проблематичніше. Ціна шуби 4000, ціна сукні 2200. Знижок на це немає. Худі з капюшоном. Буде знижечка. Мінус 40%, 1000 і відкидаєте 40%. Червоні є, сірі, коричневі, сірі ось такі, а-ля Balenciaga. Утеплені теж, світло-сірий такий, теж 900, ну що це, 1000, да, виходить, мінус 40%. Далі продовжуємо пуховики. Дивіться, ось такий ще варіант пуховика. Теж елегантний, стильний, вкорочений. Ну, не зовсім на талію, да, а якби дещо йде на бедра навіть.
Всередині якийсь наповнювач, ну, не натуральний, звісно, хутро не натуральне, але симпатичні. Приталені, елегантні, як на мене. І такий, знаєте, от нескучний варіант, не чорне. Відтінок класний. Навіть ця штучка, навіть це хутро якось відливає дещо рожевим. Такий відтінок класний, гляньте. 2599. Тут багато їх висить, багато розмірів. Капюшон йде на таких резинках, затяжках. Тут також, дивіться, мінус 50% на ось такі куртки різного плану і різного кольору. Ну, червоні. Вона коштує, кому цікаво. Не знайду. Ага, коштувала 1700, а зараз 1200. Ось такі сині. Це взагалі бомбери такі чорні. Чорний такий стильний бомбер, дивіться, да? Де б його так краще, хочу на нього роздивитися. Ой, який цікавий відтінок, такий чорний. О, дивіться, моя чорна, ну да, чорний, чорний якийсь сірий. Чорний навіть темно-сірий. Стильний дуже, до речі, зі знижкою теж. Зараз він коштує 1000, а коштував 1700. Непогана ціна, я вам скажу, і він дуже стильний. Це на весну. І тут теж купа бомберів. Ой, зі знижкою мінус 50%. І ось такий є класний. Ой, все падає. 1200. Такий відтінок, відтінок оливковий. Теж стильний такий бомберик. Все летить. Дуже багато всього начіпляли. Наступним показую вам ось такі пуховички. Така цікава тканина. Прямо от я хочу, щоб ви помітили, вона як пудрою ніби присипана. Не знаю, як це пояснити. Всередині він іде такий білий, а зверху бежевий. Ось такі цікаві в нього кишені тут. Дуже м'якенький і дуже теплий. Ціна казала, да? 2199, да. Прям дуже такий приємний на дотик. І ще в такий же варіант, така ж модель, але сірий. Ось така есочка, наприклад. Тобто сірі і бежеві. Дивіться, який класний відтіночок. Теплий. Ну, як варіант. І з новинок в Reserved, дивіться, які є штани. Низ оброблений Цим не боа, а як це по-іншому? Ну, боа, можна сказати, да? Таке пір'я страусини, напевно, що я не дуже розбираюся у птиці. 1399. Класні такі штанці. Ось вони на манекені. Просто вдягаєте гостроносе взуття вечірнє, чи ботильйони, чи туфлі. Ці штанці. Тканинка така тягнеться, не тонка і не товста, дуже-дуже приємна. І топ, до речі, да, ви ж можете сюди топ такий підібрати. А ось і топи висять, чому я їх відразу не помітила. Теж оброблені цим бо на бретелечках, стильні такі. Топ коштує 799, а штани коштують 1399. Будь ласка, такий святковий лук. Такий вид позаду. Мені подобається. О, а сукні, дивіться, теж вечірні. Ось такі сукні. Так, ціна сукні. Цікаво мені і вам. 1199, це от XS, ну, наприклад. Така XS, це L. L, ось така L. Чорний матеріал, точно такий, як і з якого зшитий топ та штани. І такі ж йдуть сукні внизу. Берете, обшиваєте. Може, якщо у вас є якась вдома чорна сукня, такий лайфхак. Дивіться, як тут все построчено, неякісно. Ну, то таке вже. Берете і свою якусь улюблену чорну сукню, обшиваєте ось таким пір'ям. Ось такий виріз. Так, ціну я вже сказала. Такі приталені, довжина міді. Друзі, ну а це я вважаю якийсь несмак. До чого оця тканина, дивіться, вона така товста, тканина на спідниці товстюща, в паєтках. Ну, тобто навантаження нереальне вже йде на цю спідницю, і плюс ось такого плану пальто-букле теж з навантаженням. Ну, що це таке за несмак? Білі оці стирчать, білі шкарпетки. Куди? Хто це так нарядив манекена?
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк, якщо відео вам було корисним. А я з маленькими покупочками повертаюся додому. Вдалої вам Black Friday!